Людоньки, всім привіт! Перед вами Volkswagen Touran другого покоління, який почав вироблятися з кінця 2015 року. І цей автомобіль дуже часто з'являвся у мене на каналі в оглядах, в пропозиціях автомобілів на продаж, в телеграм-каналі, де я публікую знову ж таки ці пропозиції, активно до кінця 2021 року. Але від початку широкомасштабного вторгнення, або навіть я б сказав від початку 2022 року, цих автомобілів в пропозиціях не тільки моїх, а й в цілому по ринку стало, по-перше, вкрай мало, по-друге, ціни на них стали такі, що реально вже багато хто почав задумуватися, щоб купити такого іншого <laughs> за ці самі гроші. По суті, автомобіль є повним аналогом Volkswagen Passat B8, вже не в першому своєму відео я говорю, але знаходяться суперексперти, які починають писати, що це все-таки гольф і так далі. Тому цінову пропозицію Volkswagen Touran 2, що на українському ринку, що, звісно, за кордону, звідки цей автомобіль частіше за все потрапляє на наш український внутрішній ринок, розглядати і порівнювати варто саме з Volkswagen Passat B8. І, по суті, з Тураном, що раніше, до 2022 року, до початку широкомасштабного вторгнення, була подібна історія, що він коштував завжди навіть дорожче в подібній комплектації, ніж Volkswagen Passat B8. Чому так було? Тому що це автомобіль, який в лізинг беруть вкрай мало. Це автомобіль, який дуже популярний серед приватних осіб, їх купують у власне використання, возити дітей, їздити в якісь подорожі. Він реально дуже комфортний, от як Volkswagen Passat B8, тільки він має ще більше простору, дуже круту посадку, ергономіку і так далі. Але, знову ж таки, Passat B8 в основному закуповується з лізингових аукціонів, тобто це автомобілі, які беруть в користування фірми, ми в Україну їх привозимо з поверненням ПДВ, тобто купуємо тільки за ціну нетто, а Touran, повторюсь, купується приватними особами, які не повертають ПДВ. Саме тому пропозицій на ринку мало, а кількість автомобілів у продажу – це дуже і дуже важливий фактор для формування ринкової ціни цих автомобілів, а значить, ціна не є дешевою, навіть при тому, що Passat B8 продаються дуже часто ледь не по ціні гольфів. Все через кількість автомобілів на ринку.
Але що ж такого суттєвого трапилося з початку широкомасштабного вторгнення і початку 2022 року? А все дуже просто. Через те, що прийшла русня, скоріше за все, навіть навпаки, спочатку прийшла русня, а вже потім почались проблеми і в Україні, і у решти всього світу. Від початку широкомасштабного вторгнення, як ви знаєте, дуже суттєво зросли енергоносії, за рахунок яких все-таки виготовляється автомобіль і працює в цілому вся промисловість в Європі та й в цілому світі, мабуть. Зросли енергоносії, підстрибнули ціни на автомобілі. Тобто всі автомобілі, не тільки Volkswagen Touran, стали дорожчі. Оскільки Touran був дорожче якби того самого аналога свого Volkswagen Passat B8, ну, звісно, Passat здорожчали, а Турани ще більше здорожчали, і здається, що реально тепер купити Touran за ціну біля 20 тисяч – це щось реально неймовірне. Друга проблема. Оскільки зараз дуже суттєво в Європі та й по всьому світу почали продаватися електромобілі, які в основному представлені в кузовах все-таки типу щось якогось хетчбеку, хоча з величезними батареями <laughs> це реально на хетчбек не схоже, воно по висоті по факту виходить як якийсь середній SUV. Або, наприклад, ну, по суті, SUV, умовно кажучи, електричні почали з'являтися. І досі немає на ринку достатньої кількості серед електромобілів вибору, наприклад, тих самих універсалів, Європа їх дуже любить, або автомобілів в кузовах мінівен. <laughs> Немає чомусь електричних, я маю на увазі саме у великій кількості подібних автомобілів, саме тому на них попит і досі продовжує бути високим. Автомобільна промисловість ще від 2020 року, від початку ковіду і від 2021 року проблем, знову ж таки, які з'явилися після приходу ковіду з мікрочіпами, з напівпровідниками, і досі потихеньку оговтуються, хоча, в принципі, вже немає таких суттєвих проблем, як були у 2021 році, але все рівно воно поки-поки розкрутиться. Тобто й досі є певний дефіцит з автомобілями на ринку, особливо новими. Ну і, звісно, вживаний ринок, він далеко від нового не відстає, саме тому і вживані автомобілі коштують дорого. Це якби обґрунтування, чому багато хто задає питання. Я більш ніж майже рік, мабуть, не пропонував у себе на каналі Volkswagen Touran, тому що, ну, реально, коли дивишся на ті ціни, вони зараз в Європі коштують в районі 14-15 тисяч євро. Додаємо сюди витрати по розмитненню, пригону, доставці, знову ж таки, зросли комісії по оплаті, зросли вартість доставок і так далі. І коли ти рахуєш, якби, ну, мало хто, чесно кажучи, кому я робив прорахунки, після них мали бажання замовляти ці автомобілі. Ще яка причина, яка з'явилася, знову ж таки, з початку широкомасштабного вторгнення, але вона дуже і дуже активно проявилася саме у 2023 році. Пам'ятаєте, я казав про русню і проблеми, які вона принесла всьому світу?
Вона їх продовжує приносити, адже з Росії пішли більшість відомих автовиробників, тобто у них немає можливості купити собі новий автомобіль, який там або вироблявся в Росії, або імпортувався в Росію з різних країн. І, власне, тепер вони почали шукати, де купувати ці автомобілі. Окей, не нові, ну, купують вживані. Вони збільшили попит на автомобілі в цілому, не тільки на Volkswagen Touran, але, знову ж таки, оскільки всі автомобілі подорожчали, Touran тут не став винятком і він здорожчав. Дуже багато зараз автомобілів з Німеччини, в тому числі, експортуються в країни Казахстану, Арменії, здається, Вірменії так само, через Білорусь якимось чином вони намагаються обходити санкції і купувати для себе автомобілі. Ринок реально вигрібається, тому от такі вам ціни. І ще одна важлива проблема, але вона стосується більше саме українського законодавства і сфери розмитнення. Оскільки цих автомобілів через їх вартість, яка зросла, почали завозити вкрай мало, люди почали вже віддавати перевагу реально там SUV або тим самим універсалам Passat почали активно купувати, то цих автомобілів кількісно почало менше проходити через митницю. Зменшилася митна статистика, а значить, зросла конкурентна ціна, тобто пропускна ціна, по якій можна розмитнити ці автомобілі. І коли ти купуєш автомобіль з пробігом, умовно кажучи, 200, навіть там 5-6-річний, привозиш його, митниця тобі каже, що він буде розмитнюватись на 500, на 1000 євро дорожче, не дешевше, дорожче через те, що цих автомобілів реально завезли дуже мало, і ціни, по яким їх завозили, реально стали набагато вищими. І митниці немає просто з чим якби порівняти дешевшим. Саме тому турани дуже часто і не везуть, тому що, знову ж, пасатів привозять хоч і менше, ніж, наприклад, раніше було там в 2021 році, але все рівно дуже багато. І там є доволі таки цікава цінова політика, з якою митний інспектор чи митниця в цілому може порівняти ціну автомобіля, який ви завозите, і там прийняти її, якби, адже є чим підкріпити ту вартість, яку ви заявляєте. У випадку Турана, на жаль, цього не виходить, і повторюсь, якби навіть коли ти везеш його за ту ціну, за яку реально купив, ти його, скоріш за все, можеш розмитнити дорожче. Саме тому перед вами стоїть Volkswagen Touran з 2-літровим турбодизелем аж кінця, чи навіть точніше сказати, середини 2016 року. Хоча багато хто каже, от Іване, ви ж там говорите, що працюєте з автомобілями не старіше 5 років. Все правильно, адже цей автомобіль перед тим, як мені дилер його запропонував для того, щоб я його показав у себе на телеграм-каналі, якби запропонував своїм підписникам, умовно кажучи, потенційним покупцям, він в мене запитав, Іван, обережно так дуже каже, а як ви думаєте, чи має сенс от такий автомобіль купувати на продаж, чи буде він цікавий вашим клієнтам, бо ми, типу, вже якби майже рік чи більше цих автомобілів не купували, бо вони реально здорожчали. Подивившись на ціну, врахувавши те, що по Туранам зараз є певний дійсно дефіцит на нашому ринку, я сказав, ну давайте запропонуємо, купуйте, якби Дасть Бог, воно продасться. І, по суті, тільки я цей автомобіль запропонував, його одразу зарезервувала людина з Харкова, до речі, куди цей автомобіль і приїхав, і в кінці тижня буде йому переданий. Поки що він відправляється на певну підготовку, ми замінимо йому гальмівні диски, у автомобіля немає килимків, не було, замовимо це все, потрібно час, якби, і він буде переданий своєму новому власнику. І ще один момент, про який я забув сказати, цей автомобіль має двохлітровий турбодизель Я288, по суті, як Passat, Golf, Octavia там і багато ще інших автомобілів групи ВАГ. З двохлітровими дизелями останній час є певна проблема, оскільки Західна там і більшою мірою Центральна Європа, хоча ми до неї більше відносимося, все-таки Західна Європа все-таки активно переходить на або відновлювані джерела електроенергії, там, господи, ресурсів електроенергії, електромобілі, або на гібриди, або, в принципі, якщо і купується дизель, то він купується малооб'ємний. Тому зустріти щось двохлітрове дизельне, от зараз Octavia Golf, стало реально певною проблемою. Якщо воно і є, знову ж таки, планка по ціні зростає. Тому така, можна сказати, диковинка і була привезена в Україну, і тому замовив її новий власник. Давайте покажу більш детально, що тут цікавого є в цьому автомобілі. Як я вже попередньо сказав, це у нас середина 2016 року виробництва, 2 літра турбодизель, 150 кінських сил, але він у нас працює з шестиступінчатою механічною коробкою передач. Цей автомобіль, якби був на роботі, він би коштував ще більш космічних грошей. Зараз він коштує, от за автомобіль шестирічний з пробігом 194 тисячі кілометрів, клієнт віддає 17 тисяч 800 євро. І йому ще додатково треба буде замінити одразу ГРМ, помпа, замінити оливу, фільтри. Гальма ми міняємо йому самостійно, це входить в ціну, тому що ніхто не очікував, що вони так суттєво будуть бити, якби гадали, що притреться автомобіль десь на аукціоні, мабуть, постояв трішки. Ну, якби це нюанси. Тобто 17 800 євро загальний кошторис цього автомобіля вже після всіх витрат у місті Харків. Автомобіль має повністю рідне лакофарбове покриття. Маю додати якби до попередніх аргументів ціни, що це також стало певною проблемою, оскільки автомобілі активно зараз вигрібаються в різні країни з автомобілями подібного роду, знову ж таки, дефіцит, знайти щось не бите, не фарбовано стало вкрай тяжко. Тому, коли бачите такий варіант, я б рекомендував не зволікати з його купівлею. Це в нас комплектація, можна сказати так, з виду, ні хрому, нічого такого, але по суті у нас є топові фари, які мають асистент DLA, які можуть дальнім вирізати зустрічні автомобілі, попутні. Є в нас парктроніки перед-зад, є омивачі, як бачите, туманки, 16 розміру колісні диски. У автомобіля, до речі, це п'ятимісне у нас виконання, а салон тут встановлено від Highline. Як бачите, тканина, алькантара комбіновані. Водійське має поличку зручну, водійське має масаж. У нас складаються, розкладаються дзеркала, звісно ж, всі доводчики 4, якби Це в нас мінівен, у мене їх було дуже багато оглядів, я залишу детальні огляди і 5, і 7-місних, посилання внизу під відео. Поки що подивимося конкретно цей варіант по комплектації. Адаптивний круїз-контроль, 194,5 тисяч кілометрів пробігу цього автомобіля, топова мультимедіа на 16 рік це Discover Pro, база для Турана це трьохзонний клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь. Ну і по суті затемнення дзеркал центрального, є підсвіточки отакі. Отакий цікавий автомобіль. Що цікавого, що тут не було активовано асистент утримання смуги руху, навіть при тому, що є керування світлом. Зараз ми тебе вимкнемо. От, в асистентах у нас тільки фронтальний асистент, але за допомогою діагностики зараз я це все активую і буде у замовника дуже і дуже крута опція. Навіть що у нас зараз 34 градуси, це я сховався в лісі, 4-та година дня нашого. Лірика, коротше, да. Парктроніки перед-зад, камери в автомобіля немає. Пішли подивимося, що є ще. Задня частина у нас по автомобілю. В багажнику, до речі, додатково комплект коліс лежить там. Він на сталевих дисках, але гума зимова, тобто на зиму може бути ще додатково. Це додатковий бонус. Фаркопчик давно не діставали, закис трішки, хотів вам продемонструвати його. Є. Є фаркоп у автомобіля. Ховається, дістається, це розширює його якби функціонал. Стан автомобіля також дуже важливий параметр, він дуже і дуже непогано збережений на свій пробіг, на свої роки, косметично, що всередині, що, повторюсь, ззовні. Цікавий, дуже і дуже цікавий перламутровий білий колір, тобто не стандартний глянцевий, а реально дуже такий, ну якби, о, господі, як його сказати, гламурний чи ще <laughs> якимось таким чином. Далі, сидіння, п'ятимісна, знову ж таки, версія, столики чистенькі, тут абсолютно ціленькі в цього автомобіля, тобто використання реально було, як раніше ми возили багато автобанних так званих автомобілів, от такий він, по суті, і є. І сидіння пасажира. Пасажирська сторона також у нас тут повністю не затерта, не задерта, дуже і дуже класно збережено все. Є тонування задньої сторони. Ну і, по суті, найголовніше, мабуть, що це крутий, комфортний та ще й потужний двохлітровий мінівен для родини. Подорожі чи комфортна їзда на далекій відстані по Україні по якимось своїм справам — це реально його стихія. Висока посадка практично як у SUV. Ну, власне, дивіться внизу за посиланням огляду, у мене їх на каналі було багато. А якщо відео вам сподобалось, можливо, хтось має свої думки чи додаткову інформацію стосовно формування ціни на Touran і на решту автомобілів, на те, що зараз відбувається по ринку, пишіть все внизу в коментарях, гадаю, багатьом також буде цікаво почитати. Ну і до нових зустрічей на каналі.